Невицький замок під загрозою. Твердиня тринадцятого століття нині руйнується не тільки від часу, а й від недбальства зі сторони чиновників. Виявляється, у Державному реєстрі нерухомих пам'яток архітектури України Невицького замку немає, водночас як й інших пам'яток історії краю.
На сьогодення в області обліковано, внесено в Державний реєстр України тільки одну пам'ятку – це Центр Європи, який знаходиться біля Ділового. Да? От, і, і все практично. Виходить так, що в Закарпатті пам'яток нема.
Тим часом Невицький замок з кожним роком піддається руйнації. Дах головної вежі може впасти в будь-який момент, а стіна будівлі з боку річки через осипання кам'яних підпорок вже в найближчі роки може обвалитись.
Останні роки замок руйнується дуже швидко. Ми бачимо, вежа втрачена, яку можна, в принципі, теж відновити. Ми бачимо, стіни потрохи руйнуються. Тому це має бути комплексний підхід до його вирішення.
Наразі про вирішення проблеми замку на державному рівні говорити не доводиться, адже в Україні утримання більшості історичних пам'яток лягає на плечі місцевих органів самоврядування. Відповідно, Невицький замок перебуває на балансі Кам'яницької сільської ради. У дві тисячі чотирнадцятому році на нього не виділили жодної копійки. В бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік фінансування також не передбачено. В обласному управлінні культури також розводять руками. Бюджетних коштів не вистачає, аби належно доглядати за пам'ятками.
Наші пам'ятки, такі як замок у Невицькому, замок у Середньому, вони десь поза увагою. Ми, ми, ми просто не в змозі з обласного бюджету забезпечити збереження всіх пам'яток, які ми маємо на території нашої області.
За словами археолога та дослідника замку Олександра Дзембаса, для того, аби замок залишився бодай в такому стані, як зараз, потрібно мінімальне фінансування та заборона будівництва довкола інших споруд, які руйнують історичний комплекс. Однак для цього потрібно, аби пам'ятку внесли до державного реєстру, а це знову витрати коштів, яких у місцевому бюджеті немає.